Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на неділю, на 18 травня 2025 року. Чотири варіанти, і я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Давайте подивимося, яка неділя буде у вас. А у вас буде семірка пентаклей. А у вас буде день очікування. Щось будете, неважно, з чим буде це пов'язано, але ви будете ждати якогось результату. Можливо, людей будете ждати, можливо, обставини якісь там когось, якийсь транспорт ждать, да? <laughs> Наприклад, довго будете. Але якісь такі обставини, які заставляти будуть вас очікувати. Ви якось раніше будете приходити, можливо, <laughs> запланували там щось, а воно треба підождати. Да? Їсти готовить будете і будете ждати, поки куриця в духовці зжариться. Да? Будете очікувати. Якось, ну, будете дуже часто замічати те, що ви будете чекати, чекати. Коли вже, коли вже, оце так, ну так вже скоро, оце якось отаке. <laughs> Такий день буде у вас. Да. Знаєте, по п'ятірки пентаклів теж такий спокій, але день спокійний, не буде ніякого хаосу, ніякого. У вас просто не буде на це все ресурсу. Ви якось такі розважні, тихенькі, спокійні будете. Да? Можливо, по двійки пентаклів, можливо, якось чи робить, чи не робить, а може не надо, зробить так, а може отак. Знаєте, якийсь я тобі, ти мені. А от, ви розумієте, якісь такі будете, ну, в очікуванні. Ну, от, щось не впевнені, якось ресурс, немає ресурсу, такі розслаблені, і нічого, знаєте, немає сил, наче от воно неділя, воно й буде неділя. Ви будете такі от, хоча кажуть, неділя, вона сама по собі вже така неприємна, бо в слідуючий день понеділок, але ви такі якісь будете все одно якусь таку, ну, хандрушка, я б сказала. Не то, що там хандра, хандра, а такі от якісь, ну, от, нічого не хочеться, полежу, підожду, <laughs> оце отаке буде. Але буде, ну, це в декого, а взагалі, кажу ж, день якийсь буде те, що вам більше в цьому дні прийдеться, ну, чогось чи когось чекати. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене.
А як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми продовжуємо. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Що тут у вас? А у вас восьмерка пентаклів. А у вас ось буде, ну, будете трудяшки, будете працювати, неважно, будете, чи це фізична праця, чи це домашня праця, чи це розумова праця, але все одно ви будете в якихось заботах, турботах, щось треба зробити. Ну, як неділя, да? І приготуватися до понеділка, і буде таке якесь, треба якби відпочити, а ви будете в якомусь все одно, в якійсь такій трудовій діяльності. Хтось ходить на роботу і тож теж показує, да, карту цю. Але ви якось вибирати будете, чи те зробити, чи те зробити, знаєте, якісь роботи може буде, може якихось справ буде дуже багато, і ви із оцієї всієї купки ваших справ ви будете вибирати очередність, да? Яке перше, яке друге, що першим на перше зробити, чи такі якісь відповідальні важкі справи, чи трошки. І у вас оце якась буде не якась навіть, я б сказала, неорганізованість по даному питанню. Там почали, знаєте, як ото часто в мене таке буває, зайшла зуби почистить, вимила ванну, а кофе, зробила кофе, да, і випила його ввечері. Отаке якесь, ну, така і у вас буде якась суть, і у вас це буде трошечки неорганізованість по роботі, буде вас трошечки якось розочаровувати, і ви такі по п'ятерки кубків будете такі, самі себе накрутите, тому що в цьому вашій неорганізованості, хаотичності, насамперед ви будете винуваті самі ви, тому що ви якось не організуєте роботу правильно. І воно тут таке получиться якось, ну, я ж кажу, планували одне, переключитесь на друге і будете крутитися, як білка в колесі, а в конечному ітогі ну, впахаєтесь так, що, ну, неділя прекрасна. <laughs> Такий мій прогноз, дорогенькі двічки. Якось сплануйте день, от сплануйте поочередність, щоб у вас не було цього хаосу. І, будь ласка, коли чистите зуби, не починайте драїть дзеркало. І тому що ви як включитесь, тоді <laughs> вже почнете мити всю ванну. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними, близькими. Тим самим допомагаєте в розвитку мого каналу, а також українського контенту на Ютубі. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі. Трічки, що у вас? А у вас повішений, а у вас якась справи за... Ну, в общем так, об'ясняю.
Щось собі наплануєте. Щось наплануєте собі там в справах своїх, але потім воно якось, чи от таке по відчуттю, що вам це просто не захочеться робити. Не захочеться робити, і ви якось його із оцих всіх справ ви виберете, подивитесь під іншим кутом на ваш списочок, утром проснетеся, наплануєте собі щось, а утром проснетеся, так подивитеся, а у вас таке якесь, нічого не хочеться, якесь таке, упадок сил, трошки, якось підвисли трохи. Може, погода не дасть вам можливість почати працювати. І ви такі подивитеся, повичоркуєте, подивитесь під іншим кутом на той списочок, повичоркуєте те, що не столь важне, яке для вас. І ви такі: "Ну, хорошо, я зроблю тільки це найважніше". І ви такі, що потрібно в першу чергу. І ви такі, ну, в общем, пересмотрите під іншим кутом ваші оці всі заплановані справи, і, можливо, деякі, які ви там запланували, ви їх покладете на, ну, трошечки в іншу от поочередність, да? От справ будете вибирати. Вибирати очередність, їх буде багато, ви будете очередність, це буде перше, це буде друге, щось таке. Знаєте, як основне, не на все будете звертати увагу, і все в ваших руках. Ви, можливо, ви в суботу собі справ там нагатите багато, знаєте, хоч греблю гати, да, там дуже багато якийсь списочок написати, і те, і те, і те, утром такі, та що я? Це що, впасти треба? І ви такі раз поміняли, самі собі там план дій собі спланували, да, по магу, і почали робити. Конечний результат. І конечний результат — королева кубків. І зато в конечному результаті ви будете задоволені, в итоге ви будете задоволені зробленою вашою роботою і такі: фух, я молодець, хто молодець, хто молодець, я молодець. І оце в кінці дні буде, кінця дня, і не впахаєтеся, і справи ті, що вам потрібні були б зробити, ви їх зробите. Але ви упорядкуєтесь завдяки тому, по аркану повішеному, переглянувши, подивитися під іншим кутом на ті справи, які ви запланували. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі, мої дорогенькі, а ми продовжимо. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки, давайте подивимося, який день буде у вас. А у вас восьмірка мечів. А у вас день на самотёк. Ви віддасте керування вашим днем іншим людям. Тобто не від вас залежні справи. Ви якось такі будете, якісь страхи, можливо, ну не те, що страхи, я б не сказала, це якось от кажуть, що там страхи, не, ви, не, я не скажу, це не те. У вас якось буде, може, у вас там і буде список ваших справ, Може, ви ще там собі щось напланували, але ну, прийде людина і скаже, а давай поїдемо десь кудись там, да? З'їздимо в гості, наприклад, чи поїдемо десь в парк, ну, неважно. Або навіть запланували щось по дому там зробити, да? І от якось інша людина, не ви. І ви такі, ви підчинитеся от цій людині. Тобто ви вирішите зробити так, як вас там попросять, наприклад, да, чи вам скажуть. Тобто на своїх, по смерті, це на своїх справах тих, що ви запланували, ви поставите крапку. Тобто ви свої справи перетрансформуєте і зробите так, от якось, що як інша людина, яка прийде, ну, не знаю, може обставини, не тільки людина, може обставини якось так складуться, що ви відійдете від того і підете, от, наприклад, вам людина позвонить хтось і скаже, там, ти дома, там, дома, ти сильно зайнятий, мені треба допомогти, там, ну, я не знаю, штори поцепити, да, я не достаю, там, бо там рука болить, ти могла б до мене там приїхати, ми якраз я тут перецепимо, да, і щось зробимо, і ти мені допоможеш, і ми з тобою там, ну, я не знаю, пообідаємо, наприклад. Да? І ви такі там, ну, звісно, чоб ні, да? І собралися і поїхали. Там, цвіти посадить, наприклад, да? І теж там пересадить. І ви такі, ну, комусь підете, як би сказати, підете в розпорядження до іншої людини, ну, допомогу, наприклад. Да? Тобто не ваші справи будете вирішувати, не свої справи будете вирішувати, а справи інших людей і якось будете в подчиненні до інших людей. Днем вашим розпорядиться зовсім інша людина, з вашим ресурсом, вашими можливостями, і ви будете якось не підвласні самі собі. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!